Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні разом з нами має велику привілегію насолоджуватись у Слові Божому і ділитися ним з вами. Мене звати Павло, я являюся пастором церкви Відродження, місто Вижниця. Сьогодні, коли перед нами унікальна можливість роздумувати, запитувати себе, досліджувати про вічне, інвестувати у вічне, бажаю, щоб ми використали цей час дуже мудро. Сьогодні, якщо оглянутись навколо себе, бути чесним і відвертим, сьогодні можна з болем у серці сказати: люди живуть так, немов не мають Творця. Люди живуть так, більшість, немов прийшли випадково у цей світ, або в результаті еволюційного процесу вони є продуктом еволюції. Вони виживають самі по собі, живуть для себе, живуть для своїх насолод, живуть так, як бажає їхнє тіло. На жаль, сьогодні, якщо бути чесним і відвертим, Бога не бояться люди. Якщо не бояться Бога і не шанують Його, я думаю, ключове питання, котре сьогодні перед нами є, в чому причина? Чому сьогодні, якщо розділити світ на дві категорії, на безбожники, котрі живуть без Бога, і люди, котрі побожні, служать Богу, чому є сьогодні більшість тих, хто не служить, ніж тих, хто віддав своє серце Богу, посвятив на служіння? Думаю, це суттєве запитання для нас. Чому люди сьогодні не бояться Бога? Але щоб не говорити сьогодні про інших, хочу говорити сьогодні і мати розмову з тобою. Запитую, чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я? Хочу запропонувати сьогодні тему велику для роздуму, чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я. Можливо, ти неодноразово вже слухав проповіді на цю тему, можливо, ти сам давно досліджував, можливо, ти вже чув, але сьогодні я бажаю показати фінальний етап, чому тобі потрібно боятись Бога і шанувати Його ім'я. Зазвичай люди не служать Богу, тому що не бачать сенсу у цьому. Вони не бачать потреби, вони не бачать значення, важливості служіння Богу. В результаті цього, коли вони не служать Богу, вони живуть так, як хочеться їм.
Люди у своєму порівнянні часто виражаються і кажуть, а хіба є різниця між тим, хто так себе тренує, хто так себе смиряє, постійно поставив себе в рамки, слідує, виконує заповіді Божі, читає Біблію, постійно ходить на спілкування з Богом до церкви, постійно живе Словом, говорить, радіє, тішиться. Хіба є користь на землі від цього? Яка різниця, якщо більшість людей живуть в гріху для насолоди, для себе самих, живуть як хочуть, обкрадають, обманюють один одного, збагачуються, зневажають, вбивають, ображають, обсуджують. І після цього ти бачиш людей одних і інших і не бачиш різниці. Сьогодні я пропоную тобі велику різницю, котру Бог покаже одного разу. Специфічна тема, але потрібна сьогодні тобі. Бо колись одного разу, коли ти побачиш різницю між тими, хто служить Богу, і тими, хто не служить, тоді буде запізно. Сьогодні на землю Бог пропонує побачити різницю між людьми, котрі служать, і різницю, котрими не служать. Бог показує тобі сьогодні різницю їхнього майбутнього. І так, велика різниця в День Господній. Коли це настане, ми не знаємо. Який буде рік, ми теж не знаємо. Але хочу, щоб ти переконався, ця різниця одного разу настане. І ти будеш свідком цієї різниці. У книзі Малахії Бог виражає співчуття, Бог виражає свою біль до свого народу, коли говорить, що ви мене не шануєте, не боїтесь, ви повні зради в сім'ях, ви обкрадаєте мене своїм приношенням, священники занечистили храм, жертви, все служіння зневажили. В книзі Малахії описується дуже багато різних бід, котрі були в народі Божому. Причиною цих бід були самі ж вони, люди відступили від Бога. Потім люди почали говорити, а ми не бачимо різниці між тими, хто живе в гріху для насолоди, і між тими, хто служить. Чому нам потрібно служити сьогодні? Так Бог закінчує книгу Малахії тим, що говорить, я покажу вам різницю між безбожниками і побожними людьми, але покажу її в день Господній. Спочатку я хочу, щоб ти вник в розмову Бога з своїм народом, а потім ми зосередимо увагу на майбутньому, на різниці. І так, Бог говорить народові своєму. У другому розділі, 17 вірші сказано, ви мучите мене своїми словами. Що за муки? Які слова говорив народ і чому це мучило Бога?
Можливо, сьогодні ти подібним чином виражаєшся. Я хочу, щоб ти знав, що ти також мучиш Бога, якщо виражаєшся таким чином. Народ говорив, хто робить зло, він добрий перед Богом. Сьогодні більшість людей говорять, не страшно, якщо ти зробив якийсь гріх. Не страшно, якщо ти обманув, не страшно, якщо ти зрадив своїй дружині, не страшно, Бог не такий жорстокий, щоб карати сьогодні людей. Якщо би ти тільки усвідомив, як ці слова мучать Бога, ти б ніколи їх більше не говорив. Коли люди говорять не страшно, Бог говорить, мені це дуже страшно і це великі муки для мене. Люди говорять, Бог не гнівається на тих, хто робить зло. Бог допускає зробити зло. Бог далі заявляє і каже, ви говорите не тільки слова, котрі мене мучать, але ви говорите жорстокі слова в адрес мій проти мене. І ви скажете про себе сьогодні, ти скажеш, я ніколи не вражаюся в адрес Божий жорстокими словами. А хочу, щоб ти перевірив і запитався. Жорстокі слова полягали в тому, вони говорили, він не карає за гріх, Бог ліберально відноситься до гріха. Сьогодні частина людей, покриваючи свої гріхи, в тому числі служителі, в тому числі велике духовенство офіційного християнства, незалежно від деномінацій, можна допустити собі ліберальні погляди у відношенні гріха. Не страшно, не важливо. Бог каже, це жорстокі слова, бо мені кожний гріх і твоє падіння страшне. Далі Бог каже, а ви говорите мені, ви кажете, марно служити. Представте собі на хвилинку людину, котра каже, служити Богу – це даром, це марнотратство, це не потрібно робити. Сьогодні такі люди також серед нас. Він каже, ви виражаєтесь марно служити мені. Чому? Бо ви говорите, яка користь, що ми бережемо Його слово і Його постанови? Яка від цього мені користь, який зиск, який буде результат всім, такий буде мені. Нема користі від жалоби перед Богом. Більше того, частина людей сьогодні кажуть, краще тим, що чинять беззаконня, вони навіть щасливіші. Я сьогодні покажу приклад один подібних виразів. Краще тим, хто живе у гріху, бо йому щаститься у цьому земному житті.
Краще тим, хто живе у гріху. Він багатший, він скоріше вирішить питання, він може рішити будь-які справи, будь-яким шляхом. Він щасливіший, йому всьому краще. І коли ти спостерігаєш за цією ситуацією, видається, нема людей, котрі б стояли в проломі за істину. Але сьогодні я пропоную тобі текст з Святої книги Біблії, 3 розділ книги Малахії, 16, 17 і 18 вірш. Я хочу, щоб ти уважно послухав. Все ж таки була невелика кількість людей, котрі бачили ситуацію народу, вираження, їхні слова, їхні відносини, все, і вони говорили. Змовлялись, тобто говорили один одному, тоді ті, хто страх перед Господом має. Прислухався Господь і почув, і перед обличчям Його була написана пам'ятна книга про тих, хто страх має перед Господом і хто поважає імення Його. А далі особливі слова. І будуть мені вони власністю, Бог заявляє, ті, хто бояться мене. Будуть вони моєю власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. А тепер останнє і що важливе. І ви знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тими, хто боїться і служить, та тими, хто не служить йому. Зверніть увагу на те, що Бог каже, прийде одного разу час, коли ви побачите різницю між тими, хто служить, і між тими, хто не служить Богу. Ти скажеш, хочу сьогодні побачити. Зверни увагу на те, що далі говорить Біблія. Коли ця інша категорія описана в Біблії, мені подобається дуже опис, як Бог характеризує їх. Ті, що страх перед Богом мали, так названа інша категорія людей. Що вони роблять? Вони змовлялись. Слово «змовлялись» по-російськи «говорять друг другу». Вони між собою почали оцінювати ситуацію. Весь народ відійшов, весь народ живе обманом. Знайшлись декілька, хто розуміють ситуацію народу, і вони говорять один одному. Виникає запитання, про що вони говорять? Який предмет є їхньої розмови? Предметом їхньої розмови, тих, хто боїться Бога, є вірш 16. Бог бачить це. Дуже важливо, щоб коли виникає падіння в церкві, виникає падіння в нації, між народом, дуже важливо, щоб були ті, хто бояться Бога. І крім того, не тільки щоб вони були, а щоб вони могли оцінити і сказати іншим, Бог бачить те, що відбувається сьогодні.
Перед його лицем пишеться пам'ятна книга. Зверніть увагу, про що говорять ті, хто бояться Бога, коли всі відійшли, коли всі впали, коли всі зневажили Боже ім'я, не бояться і не шанують Його. Ті, хто бояться, говорять, зараз, цього часу, цієї хвилини перед Богом пишеться пам'ятна книга. Як це допомагає їм? Книга про тих, хто боїться Бога. Я хочу разом, щоб ми могли відкрити одне особливе місце Біблії, котре говорить, скільки книг у Бога і чому вони пишуться. Якщо звернути увагу на книгу Об'явлення Івана Богослова, 20 розділ, то я прочитаю 11 вірш. «І бачив я престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для тих не знайшлось». А тепер будь особливо уважний. «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом». Іван бачить великий натовп людей, всіх. Розгорнулися книги. Що це за книги? Це книги окремо взято кожної людини. Твоя книга пишеться в небі. Що в ню записується? В неї записується все, що ти робиш кожного дня. І якщо ти не віриш у те, що пишеться в цій книзі, це не означає, що Бог перестав її писати. Твоя невіра, твоє невір'я не анульовує твоїх записів у твоїй книзі. Хочу, щоб ти добре усвідомив і знав, про тебе пишеться пам'ятна книга, особисто твоя. Уяви собі на хвилинку, коли ти прийдеш перед Богом і твою книгу Бог відкриє, чи не буде тобі соромно того часу за свої вчинки, слова, поступки, емоції, діла, за все, що ти робив. Але інша книга, котра є, написано «розгорнулись книги», а далі розгорнулась інша книга, яку названо «Книга життя». І далі суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. Хочу звернути увагу на ці слова, бо вони мають надзвичайно велике значення для мене і для тебе. Коли сказано, що у Бога є дві книги, одна книга є та, в яку записує він своїх праведних людей. Праведною людиною називають тих, хто розкаявся перед Богом, хто прийняв Христа у своє серце. Всім тим, хто прийняли Христа, написано у Івана 1:12, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять у імення Його.
Якщо ти прийняв Бога у своє серце, ти прийняв Христову праведність на себе. Ти зодягнув Його святу одежу, твій гріх прощений. Ти людина, ім'я якої Бог записав у свою книгу, у книгу життя. Книга життя – це книга праведників, книга імен тих, котрі на землі бояться Бога і шанують Його ім'я. Я дуже бажаю, щоб сьогодні ти після цих роздумів, щоб ти прийняв тверде рішення. Сьогодні, Господи, хочу, щоб ти зафіксував моє ім'я. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно розкаятись там, де ти є. Але зосередь увагу і на тому, що коли Бог розгорнув книгу кожної людини, то суджено їх, як написано в їхніх книгах. Це дуже важливий факт сьогодні розуміти. Ти і я засуджений можеш бути і будеш за своєю книгою. Кожна людина, котра на цій землі живе, коли прийде, згідно книги її, буде вона засуджена, якщо її ім'я не знайдеться у книзі іншій, у книзі життя. Так от, коли ми повертаємося до книги Малахії, коли ми повертаємося, що роблять ті, хто перед Богом страх має, вони говорять, зараз в ці хвилини пишеться книга життя. Пам'ятна книга. Про кого вона пишеться? Книга пам'ятна про тих, хто боїться, як уже я сказав і повторив. В свою чергу їм Бог відповідає і каже, ви, хто розумієте, що роблю я зараз, а я пишу пам'ятну книгу про кожного, ви, хто розумієте це, ви моя власність. Усвідомте собі, що означає слово «власність». Ви моя власність, говорить Бог. Ви мої. Дальше Бог говорить, я вас помилую в той день, день Господній. Ви будете моїми, тому що ви є моїми сьогодні. Я вас помилую, натомість от інших я засуджу. Але що саме важливе Бог говорить цим людям? Бог говорить, того разу, Дня Господнього, ви побачите різницю між тими, хто служить, і тими, хто не служить Богові. Сьогодні ти цю різницю можеш і не бачити, але хочу, щоб ти узяв до себе важливі уроки. Якщо нема страху перед Богом, рано чи пізно людина перестає служити. Якщо вона задіяна в якомусь служінні, в яких справах, то при певних обставинах вона обов'язково покине це служіння. Чому? Служіння звершує лише та людина, котра має страх. І відношення до служіння – це показник Божого страху в тобі і Божої пошани до Бога.
Що робить той, хто дійсно боїться Бога, коли всі відходять і починають занедбувати служіння? Що робить людина Божа, коли в нації, в народу, в державі велика біда і руїна? Вона говорить не те, що робиться зараз, що відбувається в політичному світі, яка економічна ситуація. Вона говорить, що робить Бог зараз. Божа людина розуміє, що робить Бог і як він діє. Хочу, щоб ти розумів, що Божа людина завжди оцінює стан, як оцінює Бог. Важливим урок є для тебе також, чим керуються ті, хто бояться Бога. Вони керуються зовнішніми обставинами, чи вони керуються тим, що робить Бог. Зверни увагу, що в народі у книзі Малахії було описаний страшний стан народу. Однак ті, хто бояться Бога, вони не керуються, як є, як їм бути. Вони не керуються ситуацією, станом грішних людей, вони керуються тим, що робить Бог. Вони сказали, там пишеться пам'ятна книга. Дуже важливо сьогодні, щоб ти міг усвідомити. Якщо є ситуація складна навколо тебе, ти повинен розуміти, що робить Бог. Але разом із тим, коли ти дивишся на успіх грішника сьогодні у світі, безбожної людини, котра поступає віроломно, ти можеш спіткнутися і сказати, де Бог правосуддя? Чому так є? Я пропоную тобі одного Божого мужа, від якого ти можеш навчитись, як стояти, навіть незважаючи на саму складні ситуації. Роздумами буде Псалом 72, написано є праведний Асаф і безбожники. Дві категорії людей. Асаф заявляє про себе: я мало не послизнувся, мало я не впав. Що було причиною того, що він мало не послизнувся? Він дивився на безбожників і їм завідував. Про безбожників сказано конкретно, що через них можна дійсно реально спотикнутись, вони мають достаток, вони не мають страдань, їхнє тіло здорове, вони повні гордості і насилля, вони виражаються сьомим віршом, жиріють, насміхаються і чинять наклепи, примножують багатство в цьому світі, однак їм дуже добре. І Божа людина, дивлячись на цей стан, вона може спотикнутись і сказати: Господи, чому так і чому ти не караєш їх? Чому така ситуація? Реакція Божого народу була в цьому псалмі описана. Чи бачить це Бог? Частина людей спотикаються по причині того, що грішному дуже добре везе в цьому світі.
Як безбожні багатіють, вони задають питання, чи недаром я очистив своє серце? Якщо грішному так добре, може мені стоїть бути таким? Кожний ранок я докорений, ранений, я терплю муки, страдання. Це важно розуміти сьогодні кожній людині. Відповідь Бог дає і каже: прийди в мою святиню, і я тобі щось покажу. Я покажу тобі кінець цих людей. Якщо ти прийдеш у святиню Божу, а святиня Божа – це Біблія, якщо ти її відкриєш, то я тобі покажу кінець цих людей. І так, кінець у 18 вірші описаний. Вони поставили на слизькому на спустошення. І ти добре повинен це розуміти. В одну мить вони будуть спустошені і загинуть від страху. Після спустошення вони мають загинути. 27-й вірш сказано, що вони понищені будуть всі ті, хто бокує від Бога. Тепер хочу, щоб ти добре порівняв для себе. В 21-му вірші 72-го псалма є деякі порівняння, бо все ж таки Божий народ може спотикатись, коли грішному дуже добре, не хворіє, багатіє, обманює, все прекрасно. Порівняй декілька порівняння. 21 вірш. Коли серце твоє кипить від заздрості безбожному, тоді, Біблія порівнює, ти як худоба перед Богом, нічого більше не розумієш. 23 вірш каже, Бог тримає тебе за праву руку, щоб ти не спотикнувся. 24 вірш Бог каже, веду тебе своєю порадою і маю для тебе приготовлену славу. Коли ти це усвідомиш, ти зрозумієш, хто в тебе є на небі, і тоді ти скажеш на землі, більше нічого мені не треба. Якщо тобі щось треба на землі, живеш збагаченням, постійно хочеш мати достаток, постійно, постійно обманюєш, досягнути хочеш щось, ти не розумієш, хто в тебе на небі, в тебе його нема. Хто мені на небі, якщо ти усвідомлюєш, на землі більше нічого не треба. Тіло і серце знемагає, але Бог – скеля навіки. Наближатись до Бога – це благо, говорить Господь. А тепер ми підходимо конкретно до того дня, коли Бог покаже різницю великого Господнього дня між тими, хто служить, і тими, хто не служить Богу. І так, є дві категорії людей сьогодні: ті, що бояться Бога, і ті, що називає Біблія безбожниками. Безбожники поступають нечестиво. Безбожники будуть спалені в той день, як непотрібна солома. Можливо, це звучить для тебе не зовсім серйозно, але хочу сказати, що від цього не відміняється День Господній. Хочу, щоб ти знав, що Бог каже кожному безбожному сьогодні, не залишиться ні кореня, ні галузки, все їхнє буде понищене.
Натомість, ті, хто бояться Бога, Бог каже, для вас зійде сонце правди. В його проміннях лікування. І в тебе виникло запитання, а що є сонце правди? Що є сонце правди того дня, котре зійде для всіх праведних? Хочу сказати, що сонце правди – це Ісус Христос. Це Ісус Христос, Він є сонце правди. І якщо сонце правди тоді зійде над тобою, ти будеш само щаслива людина того часу. Сьогодні, коли ми говоримо про велику різницю того дня, Дня Господнього, ми говоримо про два кінці людства, двох категорій. Якщо сьогодні ти боїшся Бога, втікаєш від злого, втікаєш від гріха, втікаєш і женешся за праведністю, ти праведна людина. Ти боїшся і шануєш Його в усьому. Для тебе одного разу зійде сонце правди. Ісус Христос буде сіяти і буде освітлювати твою душу. В твоїй душі постійне буде світло. Світло принесе тобі повну радість, воно звільнить тебе від усіх тягарів, котрі сьогодні тяготять твою душу. Я хочу сказати всім тим, хто сьогодні не має цього Ісуса Христа у своєму серці. Зверни увагу на свій стан, зверни увагу на кінець. Коли сьогодні Бог робить тобі пропозицію боятись Його і шанувати Його ім'я, хочу, щоб ти дуже добре усвідомив. Кінець, який Бог зробить того часу, Він сьогодні тебе поведе до рішення. Яким повинно бути твоє рішення? Твоє рішення сьогодні повинно бути міцне. Там, де ти зараз знаходишся, стань на коліна. Скажи: Господи, я грішна людина, я потребую прощення гріхів. Ти прийшов з небес на землю, пішов на хрест, помер ради того, щоб дати мені вічне життя. Сьогодні я спотикаюся, ідучи за тобою, бо бачу успіх грішників, бачу тих людей, котрі живуть у гріху, і їм, видається, добре живеться. Сьогодні я зрозумів велику різницю Дня Господнього, і ця різниця мене пробудила. Я сьогодні приймаю тверде рішення ніколи більше не завидувати грішникам, стояти і боятись тебе, розуміти і жити тим, що сьогодні про тебе пишеться пам'ятна книга. Нехай Бог благословить тебе, нехай освітить твою душу, нехай дасть радість у твоє серце. І хочу сказати про ту радісну мить. Одного разу над тобою зійде сонце правди Ісус Христос.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.